Так, огляд док-станції, він же USB Hub від фірми Vention, якщо правильно читати. Такий от 8 в одному USB Type-C Docking Station. В цій версії у нас є Ethernet, HDMI, по Type-C також можна під'єднувати Power Delivery. Тобто все як потрібно. Ось характеристики. Вон Power Supply, Power Delivery 100 Вт, HDMI 4К при 30 Гц, USB у нас 5 Гбіт, тобто 3.0. Network, він же Ethernet 1 Гбіт. Ну, Card Reader то таке вже. Бачите, всі щасливі, коли док-станція працює. Зараз будемо дивитись на неї. Так, целофан наш уже ми дістали. Так, є скреч поле, щоб перевірити автентичність цього китайського виробу. Фірма Vention, це у нас китаєць благородний, незвичайний. Та коробочка. Ось він тут такий у нас сіренький. Такий цупкий целофан. Тут також Vention. Целофан запаяний. Добре, що у нас є вітчизняної фірми Grandway, який цей целофан зараз поріже. Type-C, щось на китайському. Так, якісь QR-коди. Характеристики, це все добре. Карточка гарантії. Воно, дивіться, що роблять китайці. 100% Vention Technology. Вже страшно. Так, ріжемо наш целофан. Оп! Ну, такий доволі великий. Дивіться. Розмір його. Кабель, ну, товстенький, наче надійний. У, дивіться, навіть заглушку зробили. Прям благородний китаєць.
Ось наш Power Delivery Type-C тут. Але це, я так зрозумів, не Thunderbolt. Vention. Тут також от Type-C, але немає індикації блискавки. Тобто це не Thunderbolt, це просто Type-C з Power Delivery. Вона придумує. Ось HDMI, Card Reader. Ось наш Ethernet гігабітний. І 3 USB 3.0. Що у нас тут пишуть? Vention. Designed by Vention for your audio visual enjoyment. А ось що там всі були задоволені на тій картинці, бо audio and video enjoyment у них відбувся. Ну, ось так виглядає. Power Delivery 100 Вт теоретично дозволяє вам під'єднати цю док-станцію до ноутбука вашого по Type-C і від цієї ж док-станції ще живити повноцінно ще один ноутбук, якщо він підтримує таку зарядку через Type-C. Тому також потестимо, додам тести до відео, подивимось. Така у нас док-станція.